Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А у нас в гостях український перекладач, письменник, науковець, один з найвидатніших українських інтелектуалів сучасності, автор перекладів з давньогрецької творів Менандра, Арістофана, Софокла, Есхіла, Еврідіпа, з латинської Горація, Овідія, Сенекі, Лукреція, людина, яку ще називають найвизначнішим перекладачем античних творів другої половини двадцятого і початку двадцять першого століття, про якого пишуть: Содоморі вдається пробитися через товщу віків, вловлювати, реагувати і виношувати настрій слова. Андрій Олександрович Содомора, наш сьогоднішній гість. Андрію Олександровичу, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» з нашої останньої зустрічі, коли книга «сто загадок Симфосія» вашого перекладу стала призером форуму видавців у Львові. Пройшло вже майже два роки, і сьогодні ви зі своїм новим здобутком у нас в Стрию. Це Луцій Анней Сенека «Діалоги», переклад з латинської, до речі, вперше на українську мову. Я не помилюсь, якщо скажу, що з нетерпінням чекали цього видання ті читачі, які свого часу у дві тисячі сьомому році чи пізніше придбали книгу «Моральні листи до Луцилія» Сенеки, що вийшла в дві тисячі сьомому році у видавництві «Апріорі». Видання, яке читаєш і перечитуєш, бо тут звучить заклик жити у злагоді з природою, несхитно переносити удари долі, йти шляхом постійного духовного вдосконалення.
Філософсько-етичні погляди, розвинуті у листах до Луцилія, належать до витоків християнської ідеології, але, безперечно, актуальні і зараз. І ось нове видання. Це вже дещо інше, це вже, можна сказати, жива бесіда з читачем. В цьому, напевно, і основна різниця між цими двома книгами, так?
Ну, різниця передусім та, що це жанрово відрізняється. Сенека листи до Луцилія – це, власне, жанр листів, дуже милий, милий нам жанр, і, на жаль, сумуємо з того приводу, що цей жанр відійшов в минуле. А діалоги – це діалоги, це трішки поглиблені філософські роздуми, але саме, саме слово діалог говорить теж те, що нам теж жанр дуже близький, бо це діалог, якщо перекласти українською, це, по суті, розмови. Автор веде бесіду з, з реальним або явним читачем, і ці, ці питання, над якими він думає, дуже викладені не, не, не сухо, не академічно, а ніби в вигляді розмови з читачем, і це дуже, дуже приваблює, дуже близьке нам, українцям, які весь час любили живі, живе слово, бесідне слово. Ну і в цих діалогах їх є набагато більше в Сенеки, а тут вибрані такі, такі, можливо, найцікавіші, найактуальніші – це про короткочасне життя, про щасливе життя, про спокій душі, про дозвілля, про стійкість мудреця. Ну, як бачимо, як бачимо, ці самі назви десь перегукуються з такими постійними нашими фразами. Та скільки того життя, ми кажемо. От Сенека каже, що життя, життя ми маємо достатньо, тільки вся річ в тому, як ми його використовуємо, як ми кожну хвилину свого часу використовуємо. Якщо приглянутися, озирнутися, то величезна кількість часу пішла на марне. Про щасливе життя ми весь час говоримо, де ти в житті щастя, немає щастя в житті. Далі про спокій душі, постійно чуємо, дай мені спокій, дай мені святий спокій. <laughs> Тобто про спокій ми дуже, дуже о, о, скоро, до речі, о, покой наш небесний, де ти скрився з наших глаз. Про дозвілля, кажемо, ніколи вгору, вгору глянути. От, ну і про стійкість мудреця, прощайся, кажемо, кажемо, тримайся. Тобто ось такі. Цей діалог дуже цікавий, особливо коли я працював над діалогом про стійкість мудреця, я мене просто вразила, приємно вразила його кінцівка, приємно і, і сумно вразила його кінцівка, бо, бо він, мабуть, найкраще ілюструє це, що ми кажемо, жива античність, що античність не там, а ми тут. Вони разом з нами, вони, вони бесідують з нами, вони радять нам, дораджують нас, підтримують нас. І от я дозволю собі зачитати одну фразу з, з, з кінцівки цього діалогу. І навіть якщо ворог натискатиме, якщо нестерпно стане його напір, то однак відступати ганебно. Не здавай місця, яке тобі визначила природа. Запитаєш мене, що це за місце? Місце мужа. Не будьте ворогами своїм ж таки добру, і поки змагаєте до правди, плекайте в душах надію на успіх. З любов'ю сприймайте корисні настанови, підсилюйте їх власними думками і молитвою. Мусить же бути хтось нездоланний, хтось Такий, кому нічого не може заподіяти фортуна. Ось що конче потрібно для держави роду людського. Ну, уточнюючи думку Сенеки, прив'язуючи її до нинішнього дня, скажемо, ось що конче потрібно сьогодні для України. Так що це от зразок буквально живого, живого діалогу античних з нами. Вони тут, з нами. Духовний простір – це єдине, а не помежоване часом і простором.
Я хочу ще підкреслити, що це вперше перекладено українською, з одного боку, а з другого боку, ну, як завжди, чудесна поліграфія. Трошки про те, де видано, ким видано і хто оформляв.
Видано, <clears throat> видала Приорі, Приорі, пан Юрій Николишин, прекрасно видана книжка, дуже гарно, і хочеться, просто хочеться в руках тримати і, і побути з цією книжкою. Прекрасна обкладинка оформлена, папір гарний, друк гарний, формат гарний, переднє слово Юрія Николишина, потім моє таке розлогіше. Так що, так що і за формою, і за змістом книжка дуже, дуже гарна, приємна і, головне, корисна. Тому що життя дедалі стає стрімкішим, дедалі крутішнішим. Ну, а Сенека радить нам, як нам повестись у цьому житті, щоб геть не десь не затертись, не, не в тому, в тому крутежі щоденному не загубитись і якось спромогтись, як він каже, сам випірнути до кращого життя.
Під час останньої нашої зустрічі і розмови в літературній вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» власне, йшла мова про те, що ви готуєте книгу про свого батька. Ваш батько був священником, ваші спогади ваші про батька і е, ті враження дитячі е, перших ваших років е, вам дуже дорогі. Е, трошки про це видання, я знаю, книга вийшла.
Так, у нас зберігалось в родинному архіві, чудом, дивом збереглись три, трохи листів, фотографій, світлин давніх, дуже цікавих. І давно мене думка, думка переслідувала те, що я повинен зробити це, повинен зібрати, осмислити це, впорядкувати і видати книжку про батька. Ну, там не тільки про батька, там в другій частині про батькового брата Миколу Содомора, священника репресованого, про маму, взагалі про родину. То книжка багатоструктурна, спогади, спогади, фрагменти листів, татові батькові проповіді, світлини, цікаве. Десь приблизно половина книжки я подав свої, свої бачення, свої настрої, свої враження, навіть із художніх речей дещо, які, які, які я писав безпосередньо, з, користуючись батьковими розповідями і враженнями.
От, ну і родина дописувалась. Так що книжка цікава, вийшла десь об'ємна, коло триста сторінок, дуже гарно проілюстрована. На жаль, дуже малий тираж, так що поки що, поки що десь для родини вжитку, ну і трішки-трішки десь розповсюдилася вона. Є надія, що колись, може, як буде можливість, то її конче треба продовжити, бо питають за нею. А книжка ця мені дуже близька, дуже, дуже така зворушлива для мене, бо там живі, живі спогади, бачне, побачене і почуте з батькових уст. Це крихти нашої історії, живої історії, фрагменти історії, окремі події, якісь такі ситуації, які дуже промовисті, які дуже гарно ілюструють ці наші дуже важкі часи, які ми пережили. От, так що я радий, що я спромігся разом з, з родиною цю книжку видати.
Ще одна книжка ваша – це «Сльози речей», новели, образки, медитації. Тут теж спогади, і ну, настільки вони милі, і якщо вишукане слово передає ті пориви душі, порухи душі, то вони, звичайно, знайдуть обов'язково відлуння в інших душах. Чи зараз працюєте над чимось таким, скажімо, у жанрі короткої прози?
Та книга «Сльози речей» мені особливо близька, бо це проза, короткі форми, новели, настрої, образки, медитації. Коло читачів не надто, не надто широке, але це ті люди, які, як каже Горацій, відчувають однієї, однієї зі мною душею. І я страшенно радий, що такі читачі є, і що я можу з ними ділитися думками. Тепер, тепер з того, крім перекладів, які я робив останнім часом зі своїх речей, то я працював над давно за давно книжкою «Афористичні етюди». Це десь сто з чимось таких латинських афоризмів, які слугують заголовками для таких есеїстичних, напівпоетичних, напів, напів таких філософських роздумів, які дійсно глибоко занурюють античність в наш світ і, і очевидно, вказують, що античність і ми – це щось єдине, що ми в таких же перебуваємо проблемах, такі ж думки. Я дуже чекаю на вихід цієї книжки, правда, ще видавництво її не здав, що закінчую, але ця книжка, яка для мене дуже багато важить, бо, власне, власне, тут є якась така єдність думки і образу, і я думаю, що ця книжка буде, буде теж слугувати тому, що читач таке бачитиме, що Е, наскільки важливо знати не просто латинський афоризм, а йти стежками цього афоризму, вписувати його в сьогоднішній світ, на своє життя, в своє особисте життя, краще бачити проблеми сьогоднішні. Ну, от, е, так що ця книжка. Був Шевченків садок і Франкове поле, де вийшла, апріорі вийшла ця книжка. Невеличка книжечка, сто з чимось сторінок, де п'ятдесят сторінок присвячено садку вишневому коло хати, а п'ятдесят сторінок цій франковій мініатюрі з двох строф «Безмежне поле в сніжному завою». Крізь призму тих двох віршів я дав своє бачення, бачення Шевченка і Франка. Ну, ось, і теж ця книжка для мене дуже важлива, бо, бо власне, ці два твори, здається, діаметрально протилежні, але не дуже якось так глибоко, крізь їх призму можна побачити ці дві постаті Шевченка і Франка. І це підзаголовок «Спроба прочитання», спроба прочитання. Тобто я ці дві речі спробував прочитати в європейському, в античному загалом європейському контексті. І вони якось заграли начебто новими гранями, розкрили свої, свої, свою глибину, свій сенс. От бо садок вишневий коло хати ми звикли, на жаль, розцінювати як дитячий віршик, розказали його, ну тому заспокоївся. Насправді це один з найважливіших творів, глибинний, зітканий з архетипів, які треба дуже уважно читати і весь час йти стежками цих, цих рядків, цих архетипів, щоб ми могли збагнути велич Шевченка, його, його гармонію мікрокосму людини з макрокосмом, великим світом. Так що це глибокий філософський фільм, глибокий філософський твір, який можемо, якщо читати поверхнево, то можемо сприймати справді за таку якусь ідилічний образочок, який більше надається для дитячого читання. Насправді це цілком інакше. І Франкове «Безмежне поле в сніжному завої» теж дуже цікавий твір. Я спробував, власне, їх прочитати в контексті європейської літератури.
Тобто тут мова йде про багатоплановість, коли твір сприймається навіть не те, що не з першого разу, з другого, з третього, з четвертого прочитання, і розкривається іншими гранями пізнання, і нагадує цим ну, вишуканий висококласний твір образотворчого мистецтва, де є перший, другий, третій план, і, власне, є щось завуальоване, яке не зразу кидається у вічі, яке треба вивчати і сприймати душею, і ще навіть залежно від того, коли людина це сприймає. Тобто, чи має вона настрій, чи має, чи настроєна вона, чи їй відкривається щось більше і ширше, ніж просто рядки вірш.
Так, Шевченків садок – ідеальний приклад для того, що таке повільне, що таке глибоке прочитання, саме прочитання твору, глибину.
Казали колись, що з Гомера кожен бере стільки, скільки може взяти, і точно саме можна сказати про «Садок вишневий коло хати», що з цього, цієї мініатюри, з цього вірша, з цієї поезії кожен може взяти стільки, скільки може взяти, і, і повинен брати все життя. Наприклад, я до цього твору дійшов тільки, тільки десь тепер. От, і я ще геть не певний, що я, що я так мовити, ну, відкрив для себе всі можливості прочитання цього твору. Десь буквально ця книжечка мала вже вийти. Хтось мені сказав, що в інтернеті прочитав такі цікаві два рядки російською мовою. Так вони звучать. Слова Шевченкові крилати, і я прийму как вещий знак. Садок вишневий коло хати не переводиться ніяк. Ну, це прекрасні слова, бо всі, все тут є вся правда, що слова Шевченкові крилати, і Шевченко віщий співець, і, і не переводиться ніяк, бо справді ця, ця річ, яка глибоко закорінена в національний ґрунт, де промовляють архетипи, її, ну, перекласти неможливо. От, хоча є багато перекладів, в цій книжці я приводжу ряд перекладів, часом <laughs> ці переклади викликають таку усмішку, над деякими можна задуматися і цікаво про них порозмовляти. А проблема перекладу дуже цікава.
Ну, зрештою, це, напевно, не тільки «Садок вишневий коло хати», це приклад, такий зразок український. А ось, власне, коли вірш треба сприймати мовою оригіналу, скажімо, так само, як «Белеет парус одинокий», це теж перекласти його так, щоб воно відчувалося так, як воно є в оригіналі, напевно, теж неможливо.
Беруть пару сторінок, там неперекладність, справді неперекладність, але цілком іншого плану, цілком іншого плану, але <laughs> це дуже цікава тема. Так що, коли ми говоримо неперекладність, ми не можемо говорити абстрактно про конкретний якийсь твір, поетичну мініатюру, тоді розмова дуже цікава, конкретна, предметна. А, бо часто люблять говорити про неперекладність поезії. Так питання ставити не можна, треба конкретно говорити про яку поезію. Садок вишневий коло хати неперекладний з, з такого погляду, «Белеет парус» з іншого погляду, там Гете мініатюра, е, «Нічна пісня мандрівника» ще з іншого, з іншого погляду, так що це цікаво.
І, власне, хочеться в цьому контексті запитати, моє наступне запитання звучатиме так, що в такому плані, над чим зараз працюєте?
Зараз до друку готова грецька епіграма, ну, прекрасна така мозаїка, поетична мозаїка життя, такі розлогі часові, часові <clears throat> межі. Епіграма – це короткий поетичний твір, де дуже така витончена, витончена поетична мова і глибока філософська думка від гумору до такої скорботних елегій. Ну, надзвичайно цікава панорама, десь має вийти це, це, але поки що, поки що, поки що затримка, затримка, як завжди, <laughs> фінансова. От, так що це грецька епіграма. Про афористичні етюди я вже говорив, це моя книжка. Ну, а Та й начебто, начебто з тих безпосередньо, що найближчим часом має вийти, то ніби все. От над чим я працюю.
Ну, хоча б в кількох штрихах. Хоч я знаю, що автори не люблять про це говорити.
Власне, так, грецька епіграма вже, вже закінчена. А, а є задуми деякі, ну, але це вже <laughs> про задуми я вже боюся в своєму віці говорити, щось розлогіше.
Тоді ще одне запитання. Ви співпрацювали з різними видавництвами. Зокрема, дуже аристократичні, я б сказала, гарні видання, власне, видавництва «Апріорі». А вам, як автору, з яким видавництвом най- найприємніше працювалося? Я знаю, ви любите художника-фотографа Андрія Кіся. Трошки про це.
Так, ну, основний масив перекладної літератури це, це, це київське видавництво «Дніпро», потім «Основи». А якщо йдеться про мої книжки оригінальні, то тут найбільше, звичайно, видавництво «Літопис», де починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року виходили, виходив ряд моїх, ряд моїх книжок, ну і, і перекладні такі дуже важливі книжки, як Вергілій, як Римська елегія та й інші. В «Срібному слові» вийшла, вийшла моя поетична добірка «При вершах хвилин», де пані Леся Квик дуже гарні графіки, дуже гарно співзвучно з текстами дала. Ну, а з тими виданнями, які в літописі виходили, в основному літописі, це я співпрацював з Андрієм Кісем, прекрасним, прекрасним, прекрасним митцем-фотографом, який прекрасні світлини такі, дуже настроєві, дуже, дуже чіткі, гарні світлини. Зокрема, вони є у книжці Анно Доміні, яку, яку ось ось має видати видавництво «Піраміда», перевидати, перевидати Анно Доміні. Ну і багато, багато інших книжок, власне, оформляв Андрій Кісь. Зокрема, зокрема, таку книжку, як, яка мені дуже близька і дорога, це «Лініями долі», на жаль, продажі вже її немає, де є літературні портрети моїх, наших викладачів, професорів університету, і не тільки, там дуже гарні світлини, гарно вона видана, та багато інших книжок. Власне, я завдячую Андрію Кісю, який ми з ним ходили, особливо коли оцю книжку видавали
Наодинці зі Львовом.
наодинці зі Львовом. Я пам'ятаю, як я з Андрієм Кісем ми ходили, ходили, добирали світлини, він фотографував. От. І «Сльози речей», де проза така настроєва, Львів, так мовити, Львів, Львів, якийсь такий внутрішній Львів. І ми оформляли, Андрій Кісь робив фотографії світлини цих внутрішніх двориків. Тоді ще, тоді ще ці двері не були з кодами, що можна було війти і, і знімати сходові клітки, прекрасні сходові клітки, так що сльози речей прекрасно оформлені, власне, власне цим внутрішніми, внутрішній подих Львова, цими колодязями львівськими, які називають колодязі, ці внутрішні дворики і сходи. Так що ця співпраця була дуже гарна, я з приємністю згадую ті наші проходи Львовом з Андрієм Кісем і добирання світлин для ілюстрації цих книжок.
Ну, а е, поезія «Пригорща хвилин» дійсно дуже гарна книжка оформлена. Вона така ніби начебто скромна, але вона настільки елегантна. І е, хочеться її брати, і брати в руки, і перечитувати ці твори. І та, е, таке просто відчуваєш слово на смак. На смак. Е, як воно звучить, як воно переливається. Задума. Ну, просто, ну, то треба брати і читати, щоб це відчути, але я хотіла б запитати от з поезії, щось плануєте видавати?
Я ще додам слово не тільки на смак, а на всі п'ять відчуттів Грацій казав, що навіть на дотик відчуваю його. З поезії поки що, поки що, на жаль, ні. Декілька років я жив в такому, в таких настроях поетичних, це були щасливі дуже часи, дуже роки, де мені якось писалась поезія, а потім прийшло багато інших таких робіт, які треба було робити, і поезія відійшла на другий план, але можливо, можливо, я ще до цього повернуся. Є ще такий жанр, як думки, вони є, власне, в другому виданні «Пригорщі хвилин». Я б хотів окремо видати думки, думки, афористичні якісь вислови, думки. Це теж мені дуже люблю цей жанр, бо він стислий, короткий і як через краплину води можна побачити якісь широкі обрії, якісь цікаві.
Ну що ж, успіхів вам, стрияни вас дуже люблять, і я надіюся, що ви любите теж стрийську публіку.
Дякую, дякую. Мені дуже приємно завжди чути про те, що на якусь книжку мою звернули увагу. Я безмежно вдячний читачам за їхнє розуміння, за те, що ми відчуваємо з ними однією душею.
І все-таки ще одне запитання на сам кінець. Е, ну, не будемо казати, звідки я знаю, але знаю, що ви працюєте ще над одно, одним таким дуже важливим листи Плінія Молодшого. Трошки про це.
Я це давно вподобаний автор, який, власне, дуже яскравий представник епістолярного стилю. Його листи, листи, звернені до друзів і навіть до самого імператора Траяна, є зразком, зразком такого дивовижного, прозорого, чистого і гарного письма. І це такі прекрасні віконця, якими ми зазираємо в той далекий світ, віддалений від нас тисячоліттями. І я дуже хотів би, в дзвоні десь найближчим часом, найближчим місцям має, має бути добірка листів Плінія Молодшого з моєю передмовою і з коментарями. Ну, а в подальшому хотілося б, звичайно, зробити таку невелику добірку більше цих листів, щоб і ці листи були Тим паче, що ми, я ще раз кажу, жанром листів ми розпрощались, ми втратили, втратили надзвичайно багато. Листування, це ж озирнімося, побачимо, подивимося на листування видатних представників нашої літератури і суспільних діячів, наскільки це вагомо, а що, <laughs> що матимуть наші нащадки. Таке. Так що я думаю, що можливо, якщо мені пощастить, то я ще і цю добірочку листів Плінія Молодшого зроблю. зроблю.
З нетерпінням будемо чекати цього видання і, звичайно, хотілося б, щоб воно було пошвидше.
Дякую, дякую.
А нашим радіослухачам нагадаємо, що сьогодні гостем літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був Андрій Олександрович Содомора, український перекладач, письменник, науковець, найвидатніший український інтелектуал сучасності, автор перекладів з давньогрецької творів Менандра, Арістофана, Софокла, Есхіла, Еврідіпа, з латинської Горація, Овідія, Сенеки, Лукреція, чудовий поет, людина, яку ще називають найвизначнішим перекладачем античних творів другої половини двадцятого і початку двадцять першого століття, чудовий митець короткої української прози і людина, про яку пишуть, йому вдається пробитися через товщу віків, вловлювати, реагувати і виношувати настрій слова. Андрій Содомора з книгою «Діалоги. Переклад з латини вперше українською мовою творів Луція Аннея Сенеки». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і гарних, мудрих книг.